Бог допускає, звісно, свободу люди, вибори людині, да? В цьому плані він не прив'язує, як то кажуть, до батареї, і так само дерево пізнання добра і зла, він його не охороняв. Не стояли там з автоматами і з якимись там базуками, що ні, не підходьте, бо буде небезпечно, да? Бо почнуться війни, тобто ви зараз в мирі і добрі, рай. І я чула вчора твердження, що на землі є та тема ніби аду, да? Бо, на жаль, війни дійсно. Але як фільм «Хижина», подивіться, там пишеться, що Бог є любов. Каже, приходите до мене, я не можу допомагати, в мене немає влади. Я можу тільки допомагати, коли ви це просите. Коли я номер один в державі, коли я номер один в ваших словах, коли мені слава воздається, не країні. Тож головний психолог – це Бог, Ісус, да, Ішуа, і фундамент, це важливо. Бо на піску, все, що збудується на піску, звісно, воно руйнується. Як би люди навіть на професіоналізмі не будували, якщо в основі не стоїть той, хто побудував це взагалі їхнє тіло, їх мозок, то це також зруйнується. Бо це такий закон. І якби повага, авторитет Бога повинен бути на першому місці. Іначе придається людина владу іншої сили. А та сила що хоче? Бити, погубити, і не цікавить благословляти. Вона обов'язково візьме за це плату. А Ісус вже заплатив за кожного. Тож мудрісті Божої кожному. Веди, Дух Святий, на твої шляхи. Монастир, слава тобі, Боже, за все.